Розділ 22. Впродовж вихідних я дотримувався нового режиму дозування і досить уважно спостерігав за прогресом. Я вирішив не відходити про всяк випадок, якщо щось піде не так. Але все пішло так, не було жодних клацань, стрибків, спалахів, і, здавалось, те, що в Дексероні справді працювало, що, звісно, не означало, що я був у безпеці, або що у мене ніколи не буде провалів у пам'яті, але однозначно добре було повернутись. Раптом я відчув впевненість, ясність розуму, сповнився ідеями та енергіями. Якщо Дексерон продовжить працювати, то я можу дивитись у майбутнє, будувати його цеглинка за цеглинкою. Єдине, що треба робити, це дотримуватись дозування, не відволікатись і не озиратись. Я знову вирішив ознайомитись з матеріалом MCL Abraxas, піти і вирішити усе з Карлом Ван Луном. Знову почну торгувати і зароблю трохи грошей. Переїду до клятого хмарочоса. Зрештою, я відбудую себе, стану поруч з такими людьми, як Ван Лун, Генк Етвуд, і створю власну незалежну бізнес-структуру. Spinola Corporation, Spinola Systems, Edinvest. Неважливо. А ще я не міг викинути Джинні Ван Лун з голови, коли мріяв про це. Я спробував її вставити в якийсь відповідний момент на моєму шляху. Однак вона опиралась, точніше, думка про неї опиралась, і чим більше було опору, тим більш роздратованим я ставав. Зрештою, я відклав ці почуття в сторону, розклав по полицях і перейшов до матеріалу MCL Abraxas. Прочитав усі документи і здивувався, чому не зміг зрозуміти їх раніше. Це, звісно, не найцікавіший матеріал у світі, але він відносно прямолінійний. Я знову ознайомився з тим, як працює модель ціноутворення Блека Шоулза, і зробив прогнози на комп'ютері. Я вирішив будь-які труднощі, які були, включаючи невідповідність третього варіанту, на яку Ван Лун вказав мені того дня в офісі. За вихідні я почав знову споживати новини, читав газети, продивлявся інтернет, вмикав усі потрібні програми по телевізору. Було дуже мало згадок про розслідування вбивства Донателли Альварес, тільки коротке звернення. Хто-небудь, будь ласка, хто міг би щось побачити, зверніться до поліції. Очевидно, вони не знайшли жодних зачіпок щодо Томаса Коула і тепер хапались за соломинку.
Було досить багато репортажів, пов'язаних із Мексикою. Сталася низка гучних нападів на туристів і громадян США, головним чином на бізнесменів, що жили у Мехіко. Директора компанії застрелили, двох інших викрали, і тепер вони вважались зниклими безвісти. Ці інциденти безпосередньо пов'язували з дебатами щодо зовнішньої політики. В пресі навіть регулярно звучало слово на літеру «В», що ще не було правдоподібно побудовано в уяві громадськості, незважаючи на розмови про проблеми безпеки для громадян США, не кажучи вже про загрозу мексиканської експропріації іноземних інвестицій, то це обґрунтування для будь-якого вторгнення, яке, вочевидь, могло статись, але, вочевидь, над усім цим поки що лише працювали. Я також продивився, як працювали ринки після великого падіння технологічних акцій попереднього вівторка, зробив деякі попередні дослідження на наступний понеділок вранці, коли планував знову активувати рахунок у Клондайку. І от в неділю ввечері мене торкнувся неспокій, я вирішив прогулятись. І тільки коли відчув тепле нічне повітря, я зрозумів, наскільки мені стало краще. На відміну від минулого прийому, я тепер відчував МДТ, ніби фізично, ніби як якесь дзижчання або поколювання в моїх кінцівках і голові. У той же час я не відчував себе під наркотою, просто контролював свої здібності. Я був сильнішим, ніби прокинувся, став гострішим. Я вирушив до кількох різних барів, пив газовану воду і розмовляв усю ніч. У кожному місці, куди я заходив, мені знадоблялось лише кілька хвилин, щоб почати розмову з кимось, а потім ще кілька хвилин, щоб привернути коло слухачів навколо себе. Ці люди, вочевидь, були захоплені моїми словами, усіма фразами про політику, історію, бейсбол, музику, взагалі будь-що, що потрапляло у розмову. Жінки до мене підходили, а також деякі чоловіки, але я не мав сексуального інтересу до цих людей і тактовно відхиляв залицяння, підіймаючи полемічну температуру будь-якої дискусії, в якій ми були залучені. Я розумію, що наступні слова для вас можуть бути дещо обурливими, але у той час, упродовж ночі, коли всі ставали п'янішими, більш збудженими і врешті-решт починали мене покидати, я відчував усе більше бадьорості і ставав ніби якимось молодшим богом. Я повернувся додому близько 7:30 ранку І негайно почав продивлятись фінансові вебсайти. Я перевів усі свої кошти з рахунку Клондайка при реєстрації на Лафаєт, окрім депозиту, який необхідно було залишити, щоб рахунок вважався відкритим. Я був радий тепер, що тоді так зробив, але коли повернувся до торгівлі, то виявив, що мені не вистачає компанії інших трейдерів і атмосфери кімнати. Тим не менш, було дивовижно, як швидко я відновив впевненість у здійсненні великих угод і взятті на себе значних ризиків. І до вівторка, до дня, коли Геннадій зателефонував, я вже заробив близько 25 тисяч. Я забув про його дзвінок, бо стирчав посеред розробки складної торгівельної стратегії, був у досить піднесеному настрої і не хотів жодних проблем. Тож я сказав, що у мене буде 10 таблеток в п'ятницю. Він негайно запитав, чи не вдасться зробити все раніше, і коли він може прийти і забрати їх. Трохи роздратований, я сказав, що ні, нічого раніше не буде, і що ми побачимось з ним в п'ятницю вранці. Коли я поклав телефон, то подумав про те, як вирішити справу з ним. Це могло стати серйозною проблемою. І хоча у мене не було вибору, окрім як дати йому 10 таблеток, мені не подобалась ідея, що він там, ймовірно, розробляє свій шлях вгору по сходах організації. Можливо, навіть думає, як мене прибрати. Доведеться придумати щось, власну схему, і швидко. У середу я пішов по крамницях і купив собі декілька нових костюмів. Завдяки поєднанню того, що я не їв і присідав сотні разів на день, я трохи схуд, тож вирішив, що настав час нарешті вдихнути нове життя у гардероб. Купив два вовняні костюми, один з них сталевого сірого, а інший північного синього кольору, обидва від Hugo Boss. Також купив бавовняні сорочки, шовкові краватки, носові хустки для кишені, боксери, шкарпетки й туфлі. Сидячи на задньому сидінні таксі на шляху додому з Мідтауну, оточений ароматними постмодерністськими брендовими пакетами, я відчував піднесення і готовність до будь-чого. Але коли я піднявся на третій поверх, я знову відчув те, що часто відчував від МДТ, що у мене немає достатньо простору. Квартира, просто кажучи, занадто маленька і тісна, тож доведеться вирішити і цю проблему також. Пізніше того вечора я написав довгу і ретельно сформульовану записку Карлу Ван Луну.
Там я вибачився за нещодавну поведінку і спробував пояснити її, побіжно посилаючись на курс лікування, яке я проходив, але тепер завершив. Я закінчив, запитуючи, чи дозволить він мені прийти й поговорити. Я вклав записку в теку з переглянутими прогнозами, які склав. Спочатку зібрався відправити пакет кур'єром до офісу, але потім вирішив доставити його особисто. Якщо вдасться зустріти Карла в лоббі або в ліфті, добре. Якщо ні, я почекаю і подивлюсь, як він на все це відреагує. Я провів решту вечора і більшу частину ночі, вивчаючи 800-сторінковий підручник, який купив кілька тижнів раніше, про корпоративне фінансування. Наступного ранку після присідань я випив трохи соку і прийняв душ. Обрав синій костюм, білу бавовняну сорочку і звичайну рубінову краватку. Вдягнувся перед дзеркалом і потім взяв таксі до Ван Лун Білдінг на 48-й. Я відчував свіжість і впевненість, коли попрямував до ліфтів. Люди пролітали повз в усіх напрямках, а я чітко відчував, куди йти крізь цю щільну кашу галасу. А коли чекав, поки відчиняться двері ліфта, то поглянув на секцію величезного бронзового тонованого вікна, де кілька тижнів тому я стояв, задихаючись у паніці з Джинні, і виявив, що не дуже пов'язую себе з тією ситуацією. Так само ліфт мене більше не лякав по дорозі на 62-й поверх. Натомість я розглядав своє відображення в сталевих панелях інтер'єру ліфта і милувався покроєм мого нового костюма. У вестибюлі було тихо. Кілька молодих хлопців стояли й базікали, зрідка пускали гучні залпи веселого сміху. Адміністраторка вивчала щось на своєму екрані. Коли я дійшов до столу, я прокашлявся, щоб привернути увагу. «Доброго ранку, сер. Чим можу допомогти?» Вона мене впізнала і від цього здивувалась. «Едді Спінола, до містера Ван Луна, будь ласка». Мені здається, містер Ван Лун зараз не в країні. Він не прибуде до завтра, якщо ви... Все гаразд. Я просто хотів би залишити цей пакет для нього. Там терміновий звіт, і дуже важливо, щоб ви доповіли про нього якнайшвидше. Звісно, сер. Вона посміхнулась. Я кивнув і посміхнувся у відповідь. Клацнувши підборами, я розвернувся і пішов до ліфту. А опинившись вдома, торгував онлайн решту дня, додавши ще 10 тисяч до моєї купки. Досі поєднання МДТ і дексерону працювало дуже добре. Я сидів на цьому вже майже тиждень і не мав ані найменшого натяку на провали в пам'яті. Але для візиту Геннадія я вирішив трохи навмисно засмітити квартиру. Хотів переконати про небезпеку високих доз МДТ і спробувати переконати, що приймати більше, аніж одну таблетку кожні пару днів, небезпечно. Таким чином я сповільню його і дам собі трохи простору. Однак я поки що гадки не мав, що з цим усім робити. Коли він увійшов у двері в п'ятницю вранці, я помітив, що він трохи регресував. Він не сказав нічого, просто витягнув руку і потряс у неї, типу «дай». Я витягнув маленький пластиковий пакет з 10 таблетками з кишені і простягнув. Він одразу відкрив його, і перш ніж я зміг розпочати промову про дози, він витягнув і кинув одну пігулку до рота, закрив очі і не ворушився кілька хвилин, протягом якого часу я теж стояв і мовчав. Потім він відкрив очі і поглянув навколо. Я спробував зробити квартиру неохайним, але це не було легко, і, звичайно, жодного порівняння між тим, як місце виглядало зараз і попереднього тижня. «Що, теж трохи бахнув?» – сказав він, киваючи головою на загальну охайність. «Так, тож ти купив більше, ніж 10. Ти сказав мені лише 10. Трясця, я купив 12. Зміг купити. Дві зайві для мене. Але це 1000 баксів. Я не можу дозволити собі більше. Гаразд, наступного тижня дістанеш мені 12. Я збирався сказати ні, збирався сказати пішов нахуй, збирався кинутись на нього і подивитись, чи вистачить потрійної дози МДТ, щоб, можливо, задушити Геннадія до смерті. Але я не зробив нічого. Просто кивнув і сказав гаразд, тому що, скоріш за все, мене придушать до смерті. Або, у найкращому випадку, я приверну увагу поліції. Будуть відбитки пальців, запис, система. Мені потрібен був безпечний і набагато більш ефективний спосіб вийти з цієї ситуації. Назавжди. Геннадій знову витягнув руку і сказав: 17,5. Гроші були на поготові. Я просто простягнув їх без слів. Як завжди, він поклав їх до кишені куртки і, коли виходив з дверей, додав: «Наступного тижня 12, не забудь». Після цього зателефонував Карл Ван Лун десь о 7 годині того вечора. Я не очікував такої швидкої відповіді, але зрадів, тому що тепер я можу діяти. Якщо чесно, я постійно був роздратований зростаючою потребою бути залученим у щось, що поглине увесь мій час і енергію.
Едді? Карл? Отож скільки разів, Едді? Я сприйняв цей відносно стриманий коментар на кшталт доброго знаку і почав захисну промову, яка завершилась благанням дозволити мені знову залучитись до угоди. Я сказав, що переповнений новими ідеями, і якщо він добре продивиться переглянуті прогнози, то побачить, наскільки я серйозний. Я продивився, Едді. Вони чудові. Генку я показав їх трошки раніше. Він хоче зустрітись з тобою. І після довгої секундної паузи: ми хочемо врешті-решт зрушити цю угоду з мертвої точки. Він знову помовчав. Дуже довго цього разу. Карл? Але, Едді, скажу чесно, ти мене розізлив. Я не знав, з ким або з чим я говорив. Я маю на увазі, що щоб там у тебе не було, якесь біполярне лайно, не знаю, але такий ступінь нестабільності просто неприпустимий, коли граєш на моєму рівні. Коли злиття буде оголошено, буде багато тиску, суцільне висвітлення в ЗМІ, речі, які ти й навіть уявити не можеш. Можна я просто прийду і поговорю з тобою, Карл, особисто? Якщо цього виявиться недостатньо, то я відійду. Ти про мене ніколи знову не почуєш. Підпишу угоду про конфіденційність, будь-що. Мені потрібні 5 хвилин. Ван Лун мовчав 30 секунд. У тиші я чув лише, як він дихає. Зрештою, я поки що вдома. Є, звичайно, плани на вечір. Тож, якщо ти хочеш прийти, то давай зараз. Залучити на свій бік Ван Луна мені вдалося протягом 10 хвилин. Ми сиділи в бібліотеці, пили шотландський віскі, і я розповів йому історію про цілком уявний стан, від якого я нібито страждав. Це було легко вилікувати ліками, але я негативно відреагував на певний реагент, і це призвело до нестійкої поведінки. Курс був скоригований. І тепер у мене все добре. Це була досить непевна історія, але, здається, Ван Лун насправді не дуже уважно слухав те, що я говорив. Його, здавалось, зачарувало щось у тембрі мого голосу, у моїй фізичній присутності. Чомусь здавалось, що він хоче чогось більше, аніж просто потягтись і доторкнутись до мене. Покращена версія того, як люди реагували на мене раніше. Пол Бакстер, Арті Мельцер, Кевін Дойл, сам Ван Лун. Я не скаржився, але мені довелось бути обережним з тим, що я говорю. Я не хотів, щоб це спричинило якісь перешкоди або дисбалансувало речі. У той момент я вважав, що найкращий спосіб використати препарат – це постійно чимось займатись і тримати того, на кого я впливав, теж чимось зайнятим. Зважаючи на це, я швидко перевів розмову на угоду.
Ван Лун сказав, що там усе дуже делікатно, і час – це суттєвий фактор. Незважаючи на низку неприємностей, Генк Етвуд хотів продовжити. Після розробки структури цін, яку можна винести на стіл, наступним кроком можна запропонувати, хто має отримати головні посади і яку форму має мати нова компанія. Потім зустрічі, переговори, мозкові штурми, люди MCL з людьми Абраксас. І ми посередині, закінчив Карл. Ми? Я ковтнув віскі. Ми? Я, і якщо вийде, ти. Джим Хедж, один з моїх старших віце-президентів, знає, що відбувається, і моя дружина знає. Ось і все. Те саме з керівниками. Генк щойно залучив декількох радників, він дуже обережний. Ось чому потрібно завершити угоду за декілька тижнів, максимум через місяць. Він зробив ковток і уважно пригледівся до мене. Нелегко тримати у таємниці щось подібне, Едді. Ми поспілкувались ще півгодини, чи десь так, а потім Ван Лун сказав, що йому треба йти. Домовились зустрітись наступного ранку в офісі. Пообідаємо з Генком Етвудом, а потім розпочнемо справу. Карл потиснув мою руку біля дверей і сказав: «Едді, я щиро сподіваюсь, що все вдасться. Справді сподіваюсь». Я кивнув. На шляху з бібліотеки до головних дверей квартири я озирнувся, сподіваючись побачити Джинні. Тільки не підведи мене, Едді, добре? Якщо вона, звісно, вдома. Не підведу, Карл. Я в темі, повір. Але її не побачив. Ну, звісно, знаю. Коротше, побачимось завтра. Обід з Генком Етвудом пройшов дуже гладко. Він був вражений моїм матеріалом, що стосувався угоди, а також моїми широкими знаннями світу бізнесу в цілому. Не було проблем із відповідями на запитання, які він мені ставив, і я навіть зуміг перекинути кілька з них на самого Етвуда. Здається, я навіть відчув полегшення Ван Луна від того, що угода нарешті рухається, а також відчував його задоволення тим, що моя ефективність добре впливає на його корпорацію. Ми знову пішли до ресторану, і коли я сидів, дивлячись на кімнату, крутив ніжку свого порожнього бокала для вина, то спробував пригадати деталі того, що сталося останнього разу, коли я був тут. Але незабаром відчув дещо дивне, ніби колишні спогади були як сон, ненадійні. Мені навіть прийшло в голову те, що не я тут був раніше, а лише це уявив, що мені хтось про цю ситуацію розповів, або я її десь вичитав.
Однак відчуття відстані від того іншого часу було бажаним, тому що я тут і зараз, ось все, що має значення. Я насолоджувався цим часом, хоча ледь доторкнувся до їжі і нічого не випив. Генк Етвуд досить розслабився протягом обіду, і я навіть побачив у ньому невеликий блиск тієї залежності від моєї уваги, яка стала такою особливістю попередніх подібних відносин. Але це було добре. От я тут, у ресторані, насолоджуюсь запаморочливою атмосферою, і коли нагадую собі, хто ці чоловіки, то розмірковую, що моє минуле цілком могло бути прототипом для надзвичайно складної комп'ютерної гри. В будь-якому разі цей обід мав стати для мене початком напруженого, дивного і захоплюючого періоду в моєму житті. Так і сталося. Протягом наступних 2 або 3 тижнів мене втягнули у постійний колообіг зустрічей, обідів, вечерь, нічних нарад з могутніми засмаглими чоловіками в дорогих костюмах. Усі ми шукали те, що Генк Етвуд продовжував називати узгодженим баченням. Той момент, коли дві сторони зможуть домовитись про базовий план угоди. Я зустрічався з різними людьми, з юристами, з фінансистами, з корпоративними стратегами, парою конгресменів, сенатором, і тримався на рівні з ними. Насправді, на подив Карла Ван Луна, я став у парі аспектів ключовою персоною цієї справи. Коли ми наблизились до критичної маси узгодження, декілька з нас, хто насправді був у курсі угоди, стали досить дружніми, по корпоративному, як у закритій групі. Але саме я забезпечував соціальний зв'язок. Я згладжував розбіжності між двома помітно різними корпоративними культурами. На додаток до цього, я став абсолютно незамінним для Ван Луна, оскільки він не міг залучити свої звичайні команди людей для роботи, він все більше покладався на мене, щоб контролювати усе, що відбувається, і перетравлювати та обробляти величезні обсяги інформації, від правил Федеральної комісії з торгівлі до тонкощів широкосмугового доступу, від часу зустрічей до імен дружин потрібних людей. Поки усе це відбувалось, я й іншим займався. Більшість днів ходив до спортивної зали Van Loon and Associates, щоб спалити частину надлишкової енергії. Я проводив час на різних тренажерах і намагався взагалі всебічно тренуватись. Я стежив за портфелем Клондайк і навіть отримав трохи дій на торговому поверсі компанії, про який Ван Лун розповідав.
Купив стільниковий, що збирався зробити вже, напевно, цілу вічність, придбав більше одягу та й вдягав різний костюм кожного дня, або принаймні чергував 6 або 7 костюмів. Оскільки сон більше не впливав на моє життя, я також зміг читати газети і досліджувати усе за комп'ютером пізно ввечері і часто глибоко в ніч. Ще одна частина мого життя, і та, яку я не міг ігнорувати, на жаль, Геннадій. Зважаючи на те, що я був дуже зайнятим у цьому все більш розмитому континуумі часу пробудження, я втягнувся в рутину постачання йому дюжини таблеток кожної п'ятниці вранці, кажучи собі, що вирішу це питання наступного разу, що зроблю кроки, які стримають ситуацію. Але які кроки, я не знав. Кожного разу, коли він приходив, я дивувався змінам. Блідість наркомана зникла, тепер його шкіра виблискувала здоров'ям. Він постригся і почав носити костюми, хоча вони не були й такі гарні, як мої. Він також почав приїжджати на машині, чорний мерседес чи щось таке, і завжди його внизу чекали кілька хлопців. Геннадій, звичайно, мені про це повідомив та порадив подивитись у вікно, вниз на його тілоохоронців, які чекали на 10-й вулиці. Ще одна річ, яку Геннадій робив і яка мене дратувала, це витрушувати одну з таблеток у свою руку в той момент, коли він їх отримував, а потім закидувати до рота, прямо переді мною, наче я кокаїновий дилер, а він так перевіряє продукт. Також він розкладав решту пігулок у маленьку срібну таблетницю, яку тримав у нагрудній кишені куртки. Він плескав по ній і казав: «Завжди треба бути готовим». Коротше, він був мудлом, і я фізично не міг витримати його в кімнаті, але був безсилий зупинити його, тому що він, вочевидь, піднявся в організації. То як мені справлятись з цим? Отже, напевно, цю справу потрібно викласти на якусь дальню полицю і потім нею зайнятись. Хоча на тих полицях вже накопичилось багато справ, в основному тому, що я проводив час у різних офісах і конференц-залах на 48-й, з Карлом, Генком, Джимом або з Карлом, Джимом і Деном, головою Абраксас і його людьми. Одного разу пізно ввечері я опинився наодинці з Карлом в одному з тих залів. Ми пили, і оскільки підходили до досягнення угоди, він підняв тему грошей. Щось, про що він не згадував з тієї першої ночі у квартирі на Парк-Авеню.
Він сказав про ставку комісії, яку ми отримаємо за посередництво. Тож я вирішив запитати прямо, якою буде моя частка. Не змигнувши оком і звертаючись до теки на столі, він сказав: «Ну, враховуючи масштаб твого внеску, Едді, скажу точно, що не менше 40, скоріш 45. Я зробив паузу і зачекав на продовження, тому що я не був впевнений, що мається на увазі. Але він мовчав. «Тисяч?» – врешті-решт запитав я. Ван Лун подивився на мене і підняв брови у здивуванні. «Мільйонів, Едді! 40 або 45 мільйонів!» Кінець 22 розділу.